Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні хочу поговорити за вирощування огірків в теплиці. Ми 2 дні були відсутні на дачі, і деякі рослини почали відчувати наслідки безполивного періоду. Вони почали опускати листя і всю вологу спрямували на наповнення ось цього і ось цього плодів. Два плоди вони ще зможуть збільшити згідно сортових розмірів. А ось ці, скоріш за все, якщо терміново не проведемо полив і пару днів вони ще будуть без поливу, то ось ці плоди вони почнуть скидати, вони будуть жовтіти і взагалі ми замість них не побачимо повноцінних плодів. Тому терміново перша справа, яку ми зараз будемо робити, це проводити полив. Рослини вже доволі великі, тому по одному літру це одразу виливаємо, для того, щоб зволожити ґрунт, щоб рослини відчули появу води і почали відновлювати процеси. А які процеси зараз за допомогою води відбуваються в рослинах, окрім того, що збільшуються плоди? А процеси дихання, процеси охолодження. Буде вода, рослина листовою поверхнею починає випаровувати цю воду, і за рахунок цього вона починає охолоджуватись. В теплиці дуже спекотно, тому процес дихання для огірків зараз надважливий. Не можна залишати рослину довгий тривалий час без поливу. Давайте оглянемо перший врожай. І, звісно, ми його зараз разом з вами зберемо, тому що перетримувати огірки незібраними не можна. І ось тут я хотів би такий приклад вам показати. Ось ця рослина, це, до речі, ми в пакетах вирощуємо дві рослинки. Коли висаджували, я показував Кібрія і Мадейра. Так ось на Мадейрі ми видаляли огірки в трьох пазухах. Раз, два, три, все видаляли. І плоди майбутні, і пасинки. Тут ми нічого не видаляли. Давайте подивимось. Ось невидалені вже нам віддають врожай, вже віддають врожай, вже віддають врожай. І ось перша. Ну, на трьох китицях чи вузлах є вже огірки, які прямо зараз ми можемо зібрати. Раз, він маленький, але ми не будемо його залишати, щоб він збільшувався ось до такого розміру. Це трішки для молодої рослини вже переросток. Оце. Треба збирати їх в такому. Якщо вже залишили, там не поламали одразу три пазухи, то зберіть їх, не чекаючи, поки вони збільшаться там на 10 см. От зараз 6-7 см Завдовжки. Це нормально. Ось так. Тут нам збирати, як бачите, друзі, немає чого. Ось різниця, це так наочно я хотів вам показати. Тут також, але це без пакетів ростуть. Якщо ті з пакетами, ці без пакетів. І тут ще плоди, які були залишені на перших трьох пазухах, вони не збільшились до великих розмірів, вони ще набагато менші, ніж оці, залишені на тих, що в пакетах. Тут взагалі нічого немає зібрати. Але ось Мадейра, давайте подивимось. Це ряд Мадейри, також без пакетів, і тут вже збільшені два плоди. Ось такі чудові плоди у Мадейри. І мені, до речі, подобається такий колір, оце носик такого кольору. І тут Мадейра також зберемо. Ось у нас відео виходить, скоріш, більше таке за збір першого врожаю. І ось оці пересохші, це Ілонара. Ми все підписали, щоб не плутатись потім. Я, звісно, пізніше буду робити, коли вони будуть набагато більшими, ці рослини. Зроблю оглядове відео, ми порівняємо з вами, як плодоношення на яких гібридах, сортах. Це, я думаю, буде корисно на наступний рік, хто буде обирати насіння, що вирощувати в своїй теплиці. Ось це Ілонара. Ось такі результати. З 8 рослин ми зібрали ось стільки огірків. Я вам хочу сказати, що це не перший врожай, вже там 3-4 огірочка ми збирали. І давайте проведемо підживлення, чи треба воно взагалі. Дивіться, великий лист. Звісно, кожен буде дивитись по стану своїх рослин. Якщо лист дрібненький, наприклад, ось при такому зрості рослина у вас, а лист четвертина от від цього, так, дрібненький, тоді треба проливати, обов'язково підживлення робити. Якщо листя ось такі, як у нас зараз, то в принципі рослинам, можна так сказати, вистачає всього. Але для підтримки все ж таки можна невеличке таке підживлення зробити, але невеличке. Чим підживити? Азотовмісними добривами. У нас залишилось трішки курнику. Колись ми розводили його, я казав, що це добриво буде початкової стадії вирощування рослин. Ми підживлювали цим добривом багато які рослини, малину ремонтантну для нарощування паганів цього року і таке інше. А огірки, я казав, можна, в принципі, цим добривом підживлювати доволі тривалий період. Чому саме огірки? Тому що огірки, у них така потреба. Третину півлітрової банки На 10 літрів води суто для підтримання такого сольового балансу ми даємо, а в курнику, в коров'яку, як відомо, є всі елементи живлення, азоту трішки побільше, ніж, припустимо, там калію чи фосфору. Але огірки, вони не настільки реагують на калій. Звісно, калій їм дуже потрібний, дуже. Нестача калію, коли буде, ви одразу це побачите по периметру листів, вони будуть жовтіти, потім будуть втрачати взагалі життєздатність, некротизація піде по краєчку, по колу листа. У нас такого не відбувається. Я бачу, що калію вистачає. Азоту наче вистачає, але третина баночки півлітрової курнику — це саме те, що треба зараз огірочкам. Ось ми літр вже вилили чистої води. І зараз ще по такому ковшику ми виливаємо курничку. І це буде той результат цього підживлення, який буде націлений. Знаєте, на що він буде націлений? А на ось це, на ось ці, на ось ці, на ось ці. Щоб рослина зараз не подумала, що їй чогось не вистачає, і не почала їх скидувати, розвантажуватися. Тому ось це підживлення ми таке страховочне робимо. Можна його було б не робити? Ну, в принципі, я так думаю, можна. Але ось якщо трішки-трішки, третину від норми, тому що звичайна норма курнику півлітрова банка на 10 літрів води. Ми всі рослини наші замульчували прикореневу зону, тому що коренева система огірків, вона розташовується відносно в поверхневому шарі ґрунту, і під впливом сонячних променів ґрунт може прогріватися, і тоді коренева система, якщо вона буде перегріта, вона уповільнює свою роботу. Лист великий на огірках, він дихає, а коренева система перегріта, вона не може подати достатню кількість води, щоб набрав тиску лист. Тому дуже бажано, поки маленькі, особливо дуже бажано замульчувати. Потім, коли ці будуть огірки вже колонами такими, вони самі будуть віддавати тінь велику таку, і там буде прохолода знизу. Зараз треба їм допомагати зберігати комфортну температуру верхнього шару ґрунту. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. І користуючись нагодою, хочу запросити вас в гості на мій канал, Інстаграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Ще раз дякую, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.